Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Олег, і я вам сьогодні розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі з 7 серпня ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Удень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс 17-20 градусів, а вночі 17-19 градусів тепла. Щодо Тернопільщини, 7 серпня ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Ніч та ранок прийдуть без опадів. Удень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 18-21 градус, а вночі 17-18 градусів тепла. Передаю привіт всім, хто мене знає. Обов'язково пламенний привіт моїй мамулі, яка живе на Тернопільщині. Передаю привіт другу, який поруч зі мною зараз і підтримує мене, Ромі Трояну. І всім тернополянинам бажаю вдалого дня і всього найкращого. І вам, хлопці, теж.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.